Нікому не мішає. Поперед тебе розкладний столик, на який подають їжу. Так що все добре. Оля Чумаченко, Таня, точно квадратні ночви. Ілля, Таню, як графік світла? Я не знаю, Ілюша, написано з 2 до 4, а як буде, не знаю. Щас же ще аварійки включають. Так же ще з 2 до 4, начебто, да. Якщо не помиляюсь, з 2 до 4. Бахетбек в поїзді, точніше, вибач. Ага, зрозуміла. Тож довгі прямокутні, то ночви. Таня Бондар. Якщо довгі прямокутні, то ночви в нас називають. Павел. Лайк поставив під номером 36 Таня Ворона. Павел, дуже вдячна тобі. Дякую. Татові привіт передавай. Віра Богачова, Олюня, доброго дня. Вірочка, як справи там? Що нового в тебе? Яка погода? Так, що сьогодні хто планує готувати, пишемо. Смачненьке, може, хтось щось буде готувати. Я хочу смаженої картоплі на салі, на підчеревині. Зараз, мабуть, і насмажу на обід, бо я ще не снідала, а на обід приготую, та буде сніданок і обід разом. Кави попила. Прийшли, намерзлися, купували подарунок доні на день народження. Так що такі справи. Ну що, чи чат завис, чи що я? Чи я, що я сидю, оце втикаю? Мабуть, завис чат чи що? Ні, не завис, наче. А що ж воно тут не... Всі замовкли, втомилися вже, мабуть. А, ні. Чи да? Ага. Віра Богачова, Олюня, доброго дня. Новогодній стіл. Привіт, привітики. Павел, я пирог хочу сделать. Смачного вам пирога, Павел. З чим пиріг буде? Який? Пирог з чим? Капуста, картошка или сладкий? Ілля, прокрутиш стрім в записі. Оля, доброго мирного недільного дня. Таня, всі друзі, чатівці, здоров'я, міцного, мирного неба над головою, злагоди, сімейного затишку всім бажає Олічка Стожук. Олічка, привітики, привітики, дякую за підтримку. Навзаєм тобі також міцного здоров'ячка й твоїй родині.
Бахетбек, я вот сейчас в его комнате сижу, он и музыку слушает, и себе что-то кушать готовит. А ви що, окремо їдете у різних комнаті, але їсти готове собі, а тебе ні? Ви по-різному, ти собі, він собі, сам себе режисер. <laughs> Вера Богачева. Вчера снег, гололед, ветер сильный. Сегодня на плюс оттепель, голова разрывается. Так, воно ж переход цього температури і вже зовсім по-іншому здоров'я. Новогодній стіл. Я не знаю, що ви прислали, чому вам так сумно чи смішно, я не знаю, що то у вас, чи сльози, чи сльози радості, я не знаю. Павел, не знаю, пока думаю. Ага, зрозуміло. Так, Ілля, Таню, коли на день народження? Та Ілюша. Вера Богачева, хочеться приготовить медовик. Смачного, Вірунька. Я є, слухаю, мішу тісто. От Люба Золушка, все вспіває. І грубку розтопила, і попоралась, і дров принесла, і тісто міса, і горішки будуть. Бахетбек, я обиделся. Думаю, ще лжец, я больше не зайду, я отпишусь. А що сталося? А чого я не вірю, що... Я вірю, що ти пишеш. Чого ти придумав, що я тобі не вірю? Ти сам це вирішив, чи що? Підпишися, будь ласка, ніхто нікого не тримає. Ілля, ясно.